Якщо ця мова не твоя, то й країна, мабуть, також. Хто не нащадок солов'я, тому й гніздо не йде у спадок. Якщо це не твої пісні, і ці вірші, і ці пророцтва, то без образ, та, мабуть, ні. І ти лише у ролі гостя, бо де б ти зараз не лежав, у теплім ліжку чи в окопі, і де би фронт свій не тримав, це знову втратить зміст крізь роки, якщо ця мова не твоя, вже історично сотня копій подій говорить, солов'ям триматись мови слід, мов Бога, бо я не вірю, ну невже ти спадкоємцям у дорогу передасиш такий сюжет, де знову за вікном тривога, де ця війна і цей окіп, і кров, і сльози, а не роси, де відчуття, що ти холоп, убраний в комплекс малороса. Якщо ця мова не твоя, то гріш ціна усім старанням, бо де ти бачив, щоб сім'я несла ім'я свого тирана в основі роду, а не батька? А мова більше, ніж ім'я, а мова стане більшим спадком, ніж буде небо і земля. Відвоювати можна землю, звільнити небо від атак, а мову, мову ж недаремно вони ненавидять аж так. І це не тема для роздору чи спекуляції про те, що наші воїни боронять десь там, на вражій нам, святе. Тут працювали методично, на це пішли роки, роки, щоб руські пісні ностальгічно співали наші ж співаки, щоб аж під шкірки нам пробратись в глибини сірих речовин, щоб нас ментально об'єднати із диким стадом. Ми ж один народ, щоб привід був сказати. Якщо ця мова не твоя, то нам не світить ця країна. Вмикай інстинкти солов'я і вчи нарешті солов'їну, а вернуть воїни і сміх усюди буде український. Ми навчимо і ціле військо, і відокремимо своїх.